Друзі, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну що вам сказати? Виїхали сьогодні на риболовлю, це раз. Ну тільки ж я, собака бешена, забув дома і штатив, і обв'язку, і все на світі. Тому <laughs> сьогодні відео буду знімати тільки з руки. Клювання, мабуть, якщо вони будуть, не вийде знімати. Але як вже виважу рибку, якщо вона буде клювати, обов'язково все вам покажу. Сьогодні будемо впиратися в карасика. Не знаю, що з цього вийде, але рибалочка нам все з вами покаже. Погнали! Ну що, вітер, звісно, хоч і сумасшедший сьогодні, але на рибалочку хочеться. Отак от сьогодні буду дивитись по квівертіпчикам. Сьогодні не брав сигналізатора. Та я ж кажу, я сьогодні все дома забув. <laughs> Що там його балакать. Коротше, отака сьогодні буде рибалка. Не знаю, люди, що з цього вийде. Я ж кажу, ну вітрюганіще страшний. Ну, будемо намагатися спіймати рибку. Все, що з цього вийде, звісно ж, звісно, в цьому відео. Так, друзяки, значить, що по прикормочці? Дивіться, значить, в один флет я буду забивати пелець. Трошки намочив, трошки зараз раді проби, раді того, щоб понять, на що буде відзиватися рибка. Сюди намочив пельчик не баунті, сюди намочив чорний часник від Петраша. Отак от, теж всього потрошечку. У мене там є ще і біла прикормка, ну, жовта, я маю на увазі. Тому зараз будемо експериментувати. Не знаю, чи буде діло, чи не буде, чи буде рибка відзиватись, чи ні. Спочатку почнемо так, а там, якщо в процесі, ми просто можемо це все діло домішати і все. Що касається, значить, по наживочкам. По наживочкам, значить, дивіться, взяв я отаке пінотісто. Ну, це у мене баночка від Фанатіка, ну це, я не пам'ятаю, як його виробник. Ну, ладно, коротше, часникове це пінотісто. Тоді в мене ще пінотісто отаке є. І це часникове, а це кукурузяне. Також взяв дендробенку черв'ячків, взяв опаричків трошечки. Ну і взяв, звісно ж, з собою свої ж принади, африканські мушки, покемончики. Будемо пробувати. Не знаю, на що буде обзиватися рибка. Зараз он зарядив уже покемона першого, будемо пробувати. Потім, якщо не той, будемо переходити на африканську муху. Ну, оце отак. Зараз будемо з вами намагатися ловити рибку. Що з цього вийде, все в процесі. Так, ну що, друзяки, є в нас перша рибка. Отакий ось кілограмовий карасєвич весняний, квітневий, апрельський. Ну, це кілограм, люди. Кілограмчик. Спокусився на черв'ячка, на тонесенького такого манюсінького. Кілограмовий карась, дуже гарна риба. Довго я довго сидів на неї, чекав, але все ж таки вичекав. Отакі от красунчики ловляться. Зараз швиденько перезакидаємося і будемо чекати наступну рибку.
Друзі, отакий ось іще один прийшов до нас. Ну, також 700 грам, стандартний карасик гарний. Клюнув на африканську мушку. Як можете бачити чи не бачити, зараз вам покажу, друзі. Зараз вам все покажу, якщо він не втече від мене. Отакий от красун, ось на африканську мушку. Рибка клює, рибка відзивається. Вибачте, клювання не знімаю, тому що вітер страшний. Ну, я думаю, ви чуєте, як задуває мікрофон. Тому по факту є по факту. Отакі от карасєвичі гарні красеньки. Ну, мемелі. Можете самі бачити, весняні мемелі. Отака гарна рибка клює, ловиться. І це суперово. Ну, отак от. Да, продовжуємо далі. Друзі, поки вам про первого про цього знімав відео, повертаю голову, а в мене вже там фідер чуть ли не поїхав. Ще один красун, ну цей вже ближченько до кілограма, цей більшенький красеньок. Отакий от гарненький. Коротше, карасик просипається, починає відгукуватись. Цей у мене взяв на черв'ячка, на хробачка. Я ж кажу, вибачайте, що не знімаю клювань, тому що, ну, вітер сьогодні неймовірний просто. Так що оце отак, люди. Ловимо, ловимо трошки прохладненько, ну нічого страшного. Саме головне, що отака рибка у нас ловиться, отакі карасики, красунчики клюють. Все, дивимося далі. Так, друзяки, очередна клювака. Клювака карасяка. Короче, спрацювала африканська мушка. Мушечку сьогодні ловлю вісімку, люди. На вісімку рибалю. Є в мене десятка, дванадцятка. Ну, оскільки вода ще дуже, дуже холодна, тому поки що вісімка. Не знаю, може й перейду на десяточку, ну поки на вісімку. Отак от, я ж кажу, не судіть строго, люди. Ну, забув. Забув я сьогодні все дома, тому буде зйомка в такому форматі. Отак от, карась. Карась гарний, карась весняний, я ж кажу, можете бачити самі. Я нічого не преувеличую, кажу вам так, як і є. Ну, 700-800 грам, ближче до кілограма, коротше. Отакі мемельочки сьогодні ловляться. Все, перезакидуємось, рибалимо далі. Так, друзяки, прийшов ще один карасєвич. Клюнув на пупапчика, на покемона, як бачите, самі, ну, вилетів з рота, поки брав підсаку, вилетів. Флет метод мій, все як зазвичай. Отакий от красуньочок. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу, якщо не буде барахтатися. О! Отакий от мемель красень. Ну, це кіло плюс уже однозначно, ребят. Це вже за кілошник. Отакі от гарні карасєвичі весняні зараз клюють. Ну, а так от. Рибалимо далі.
Так, ну що, друзяки, ну і ще раз прошу, не кидайте у мене тапками і шапками, звісно. Ну, забув я сьогодні апаратуру свою всю дома практично. Значить, що по итогу, коротенький підсумок. Піймав я 6 отаких от красенів. Ну, середня вага десь від 700 до кілограма. Карась весь заліковий, просто бомбезний. Отакі ось лапті. Ну, просидів цілий день, скажу чесно. Сидів я з 8 ранку, зараз уже 18. Зараз буду збиратися додому і їхати. Значить, що по приманочкам працювало? По приманкам працювала африканська муха, працював покемон і працював хробачок з часниковим пінотістом. Значить, що по топтушкам? По топтушкам забивав пелець не баунті від Віталіка Відкарпєлова. І прикормочка була чорний часник від Юри Петраша. Отак от, люди. Сьогодні експериментував перший раз в цьому році по карасику я виїхав. Ну, отакі от красеньочки, мамельки. Так що все, друзі, не прощаємося тоді. Всім па-па, до наступних рибалочок.